Сьогодні я відвідала ось таку полянку біля річки і натрапила на таку чудову травичку, яка вже підростає, і називається ця трава полин. Ось дивіться, кущики які гарні такі. І тут їх багато-багато. Поряд із кульбабами. Ось така травичка полин, про яку хочу сказати дещо, тому що вона дуже цінна, використовую її сама. Які ж властивості має лікувальна трава полин? Я завжди заготовляю траву полинь, яку потім використовую протягом року. Коли ви відчуваєте якийсь дискомфорт чи розлади в шлунку, полинь використовують у боротьбі з гельмінтними. Якщо готуєте чай із добавкою полині, то, звичайно ж, довго приймати не можна. Ну, рази в три можна випити цей чайочок з добавкою малесенької дози такої травички, малесенького листочку, тому що полинь, звичайно ж, дуже гірка і, крім того, вона впливає на печінку, коли довго її використовувати. Тому будьте завжди обережні в користуванні, адже кожна лікувальна рослина, вона ж також має свої не тільки корисні показання, а і протипоказання. Отже, нехай росте от така травичка лікувальна. Дехто зазвичай спеціально саджає таку траву у себе в садках для відлякування мошки, різних шкідників, які нападають на дерева. От. І тому вона дуже дієва, ця лікувальна рослина. Тому знайте, збирайте і лікуйтесь.